У вас бувало так, що коли вам щось пропонують, ви говорили людині: "Я знаю, а, та я це знаю, я це знаю". От. А на самом деле ви про це взагалі нічого не знаєте, просто десь колись чули, і у вас якимось чином склались про цю інформацію вже якісь свої, свої думки, і непонятно на основі чого. Як правило, все наше "я знаю", воно формирується на фоні общественного мнения, загалу. Тобто там почув, там почув, там почув. І важливо розуміти, відкіля ти почув інформацію, відкіля в тебе прийшло твоє "я знаю". Чого я про це сьогодні говорю? Мені вчора попалася інформація, виступ одного дуже багатого чоловіка, і він сказав так, що коли ми нанімаємо людей на роботу, ми виводимо їх в состояние такого, знаєте, надаємо їм інформацію, і ми питаємося почути від них, чи скажуть вони на цю інформацію: "А, та я знаю". І каже, ми слідимо за людьми, за їхньою мімікою, як вони реагують на інформацію. От. І статистика дуже цікава. Із 100 чоловік 90 людей, які щось хочуть від тебе, яким ти щось пропонуєш, 90 кажуть: "А, та я знаю, а, та я знаю". Хоча їхнє "я знаю" не основано взагалі ні на чому. От. Я по собі знаю, так, знаєте, я по собі наблюдаю, що якщо я щось не знаю, а десь щось чув, у мене вже по цьому поводу є свої мислі. Вже своя позиція сформирована. І я тільки от буквально недавно, там уже років 10, розумію то, що моя позиція формирована, як правило, не на фактології. Для чого я про це все розказую? А у вас бувало так, що ви "та я знаю, та я знаю". І оце все наше "та я знаю", воно дуже сильно пов'язано з тим, де ми сьогодні знаходимося. Це не мої слова, це я вчора буквально це почув, і я хотів про це сказати, що 90% людей на землі — це люди, якими керують. Це люди, які живуть, ну, знаєте, нижче середнього і гірше, гірше гіршого. Тобто 90%. Із 100 людей 90 живуть важко. А 10% живуть більш-менш нормально, і там, ну, в цих 10% є зовсім малий процент людей, які живуть по нашим меркам, ну, шикарно. Тобто у них є за що їсти, є чим заправляти машину, їхні діти вчаться в хороших вузах там, і так далі. А всі остальні люди, як то кажуть, знаєте, хліб без масла доїдають. Так от, в чому фішка? Фішка в тому, що оця статистика, вона стопроцентно зв'язана з нашим ставленням до інформації. От представте. Що для мене вчора було відкриттям просто. У нас, у моїй сім'ї, у мене і з моєю дружиною є бізнес, і ми періодично набираємо людей. Тобто ми даємо інформацію. І дуже часто ми чуємо від людей: "Та я знаю, та я знаю". І люди приймають якісь рішення, йти з нами далі чи не йти, на основі своїх "я знаю". І тільки малий процент, навіть коли знають, вони думають: "Підожди, а може, я не все знаю?" <laughs> <laughs> І в мене вчора все сложилось, понімаєте? Я по собі, по життю такий, знаєте, якщо мені людина не подобається, я буду придумувати любі отмазки. Но якщо мені нужно, і я навіть знаю про це, чув там десь, якась у мене є по цьому поводу вже сложившаяся позиція, то я буду слухати, що мені розкаже оцей чоловік. І ви знаєте, дуже цікава річ, дуже цікава річ. Для чого я це все кажу? Якщо ви сьогодні знаходитесь в тому місці, де не дуже хорошо, то, як правило, ви знаєте все. І ви знаєте все, і ви закриті до інформації. Но фішка в чому? У нас з вами є шанс, стопроцентний шанс заткнутися і не втекти, і не сказати, не, ну як вам сказати, не показати цей індикатор, що ви не нужні. Тобто цим словом «та я знаю», ви собі перекреслюєте все своє майбутнє життя. Через те, що роботодавці слідкують за тим, як ви скажете «я знаю», там, наскільки ви умно виглядите, вони чітко розуміють, що ви не знаєте. І от дивіться, яка ситуація. Сьогодні будьте відкритими. Чого? Того, що сьогодні такий час, коли те, що ви вчора знали і думали, що ви про це знаєте, це вже пиль. Це вже пиль. Сьогодні нужно дивитися за людьми, у яких це є, у яких це працює, і ставати допитливим. Я це відео пишу з метою, з певною, того, що ми зараз починаємо активну роботу, ми зараз шукаємо декілька сімей, декілька людей до співпраці. У нас є інформація, яку ви дійсно завтра зможете примінити. Ви про неї знаєте, але ви її не приміняєте. Всі знають, що нельзя курити, але всі курять. Да? Всі знають, що не можна пити пиво розливне, те, яке продають зараз у нас в Україні, а всі його п'ють. Через то будьте бдительними, якщо вас цікавить власна справа, якщо вас цікавить плюс доход, якщо ви хочете сьогодні розпочати щось таке, що буде залежати по максимуму від вас, а не від оточуючих, звертайтесь, зустрінемося, поговоримо. Нам потрібні люди, того що для того, щоб рости, треба комусь передавати інформацію, треба когось учити. І ми це вміємо, ми це знаємо. У нас є стопроцентний супровід. Так що до зустрічі, пишіть, дзвоніть і будьте допитливими. Всього вам найкращого, миру та добра. Пока.